Ну і тепер коротко про переваги та недоліки цього апарату. Ну, найперше для мене перевага цього апарату є в тому, що тут досить потужний акумулятор тисяча мікроампер годин. Навіть справа не тільки в потужності акумулятора, як в тому, що, видно, інженери Samsung провели досить таки велику роботу з оптимізації програмного забезпечення, тому що акумулятор від одного заряду в моєму режимі використання працює одинадцять днів. Це дуже непогано. Враховуючи те, що мій попередній телефон витримував в такому режимі два-три дні, різниця дуже суттєва. Крім того, до переваг цього телефону можна віднести дуже непогану як для свого класу, як для своєї цінової категорії камеру, гучний динамік, який досить грає чисто, без рипіння, без скрипів, без хрипів. Виклик важко буде пропустити навіть в людному місті, в шумному. Крім того, в телефоні присутній досить таки непоганий вібровиклик, який також в цьому допоможе. Як до плюсів, так і для мінусів, до мінусів телефону можна віднести його екран. З одної сторони, екран в телефоні великий, роздільна здатність екрану триста двадцять на двісті сорок, екран яскравий, кольори передаються чисто, досить гарно, але з іншого боку, я зараз спробую це продемонструвати, екран дуже сильно інвертується. Тобто при навіть відхиленні на дуже невеликий кут вже можна помітити, як екран інвертується. Вправо він отак от інвертується, вліво кольори вицвітають. Вверх та вниз це не, цей недолік не так помітний. Хоча, з іншого боку, до такого екрану досить швидко звикаєш, і надалі він не викликає якихось особливих незручностей у використанні. До значних мінусів телефону я би відніс те, що в ньому дуже обмежена пам'ять для встановлення своїх додатків. Доведеться на цьому економити, значно економити.
Тому що пам'яті в телефоні справді мало для цього. Не зрозуміло, для чого інженери Samsung зробили таке обмеження, але поки що з цим обмеженням справитися не можна ніяк. Обмеження на розмір додатку п'ятсот кілобайт можна досить легко обійти за допомогою інженерного меню. Я зараз покажу, як це робиться. Потрібно набрати зірку, решітку п'ятдесят два, вісімдесят два, вісімдесят три, сімдесят вісім і знову решітку. Ми попадаємо таким чином в інженерне меню налаштувань Java машини телефону. Тут п'ятим пунктом O T A тест якраз і виступає оце встановлення розміру додатку дозволене. Можна виставити, наприклад, п'ять тисяч, натиснути Зберегти. Після перезавантаження телефону всі ці налаштування збиваються в стандартні, в стандартні налаштування. З іншого боку, чіпати там іще щось, крім того, що я показав, я не раджу, якщо ви не хочете отримати неробочий телефон в результаті. Все, що ви робите, звісно, ви робите на свій страх і ризик. До переваг телефону можна також віднести досить непоганий музичний та відеоплеєр. З іншого боку, музичний плеєр, на жаль, не підтримує, не підтримує роботу з папками. Тобто він може працювати тільки з своєю бібліотекою. Він бібліотеку оновлює автоматично із телефону, із карти пам'яті. І відкрити можна тільки з його бібліотеки музику. По папкам, на жаль, відкривати не можна. Ну і так, в принципі, все. Телефон відноситься до середньої, навіть нижньої цінової категорії. Телефон недорогий, зі всіма своїми плюсами і мінусами на сьогодні, напевне, що, на мою думку, це найкращий з представлених на ринку моноблоків клавіатурних. І конкуренції в нього на сьогодні, як на мене, немає. На цьому все. Дякую за увагу. Пока.